Стоматологічна поліклініка щодня стоїть на варті наших яскравих посмішок. Досвідчені лікарі надають абсолютно різні послуги. Однак існує міф, що інструменти у медичних закладах можуть бути нестерильними. Отож ми вирішили зазирнути за лаштунки та подивитися, як саме відбувається процес стерилізації та обробки інструментів.
Сама думка про те, що стоматологічні інструменти можуть бути нестерильними, вона недопустима. І ніхто ніколи не дозволить ризикувати так собі своїм здоров'ям. Стоматологічна поліклініка міста Чорноморська гарантує вам безпеку наданих нами послуг. Тому, сідаючи в крісло до наших лікарів, ви можете бути впевнені, що ми зробили всі етапи, щоб ваше лікування було безпечним.
Ідемо до самої стерилізаційної. До речі, вона складається з двох кімнат. Прямуємо до першої.
Одна із кімнат, в якій проводиться дезінфекція, предстерилізаційна е, обробка інструментарію, який промивається проточною водою, потім дистилірованою, яка в нас знаходиться дистилат, який ми получаємо.
Проходимо у наступну кімнату. Тут же знаходиться інше обладнання, і інструменти проходять другий етап обробки.
Номер два кімната, в якій проводиться стерилізація інструментарію і матеріалів, якими працюють кабінети. У нас є повітряний сухожар і паровий автоклав. Чотири автоклави, два сухожари повітряних. На поліклініку цього достатньо. Інструменти ми вже які підготовлені з кімнати номер один. Ми проводимо закладку в автоклав. Весь інструмент розсип'ю ставиться, щоб вся пройшла повністю його стерилізація. І автоклав включається автоматично, витримує всю температуру, яку потрібно, йде остивання. І в нас ще дуже є дистилін... поставлені фільтри, які подають автоклав, в автоклав воду, яка потрібна для їхньої роботи. Це дуже важливо.
Як ми бачимо, стоматологічна поліклініка дотримується усіх норм та правил безпеки. Всі інструменти проходять доскональну стерилізацію. Отож приходьте та отримайте якісні послуги. Аліса Слонкіна, Тимур Здорожній, І Т три.